Заняття з математики «Подорож до зимового парку». Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас в гості завітала сніжинка і запрошує нас до зимового парку. Сніжинка дуже товариська і має багато друзів. Давайте порахуємо всі сніжиночки і визначимо, скільки друзів у сніжинки. У парку є безліч лавок для відпочинку. Давайте виконаємо вправу та визначимо, де знаходяться сніжинки відносно лавки. На лавці, під лавкою, праворуч від лавки або з правого боку, ліворуч від лавки або з лівого боку, над лавкою, між лавками. Молодці, малята, ви все вірно визначили. А тепер пограємо в гру «Впізнай та назви цифру». Чи впізнали ви цю цифру? Вірно, це цифра три. А це що за цифра? Правильно, цифра два. А чи знайома вам ця цифра? Так, це цифра один. А яка ж цифра сховалась за сніжинкою?
Точно, це цифра один. Яку наступну цифру закрила сніжинка? Без сумнівів, це цифра два. А яка цифра визирає за сніжинки? Це, звичайно ж, цифра три. Молодці, малята! Сніжинка дуже задоволена вами. Наступна гра – числа сусіди. Кожна цифра живе у своєму будиночку і має своїх сусідів. Цифра один живе у першому будинку і має сусідку двійку. Цифра два живе у другому будинку. Її сусіди – це одиниця і трійка. А цифра три живе у третьому будинку, і її сусідка – двійка. Щойно одна цифра зайшла у свій будиночок. Назвіть, що це за цифра? Цифра два. А зараз яка цифра зникла? Цифра один. А тепер якої цифри не стало? Цифри три. Молодці, діти! Ви були дуже уважні. А тепер пропоную вам пограти в гру, де треба порахувати всі предмети і вибрати цифру, яка відповідає їхній кількості.
Молодці! Чудова робота! Наступна гра, яка нас чекає, називається «Що спочатку, а що потім?». Що ж спочатку, а що потім? Спочатку сніжинка впала на нашу долоньку. Від нашого тепла вона розтанула і перетворилась на краплинку води. Отже, спочатку сніжинка, а потім краплинка. А тут що було спочатку, а що потім? Вірно, спочатку ми скатали величезну снігову кулю, з якої зліпили сніговика. Отже, спочатку снігова куля, а потім сніговик. Що було спочатку, а що потім? Спочатку ялинка була просто зеленими гілочками, а потім ми її прикрасили, і ялинка стала святковою. Що було спочатку, а що потім? Спочатку були нитки, а потім з них зв'язали шапку. Тож спочатку нитки, а потім шапка. А тут що було спочатку, а що потім? Спочатку дерево було маленьке, а потім виросло і стало великим. Молодці, малятка! У парку дуже багато різних рослин. А ці рослини незвичайні, бо на них ростуть геометричні фігури. Давайте порівняємо між собою дерево та кущ. Яка рослина буде високою, а яка низькою?
А на якій рослині геометричні фігури великі, а на якій маленькі? Порахуйте, скільки синіх геометричних фігур на дереві, а скільки зелених фігур на кущі? Назвіть всі жовті геометричні фігури на дереві. Назвіть всі червоні геометричні фігури на кущі. Знайдіть дві однакові геометричні фігури спочатку на дереві, а потім на кущі. Вірно, на дереві це сині квадрати, а на кущі червоні кружечки. У парку ще є незвичайна квіточка з геометричних фігур, але вона замерзла і втратила свій колір. І щоб повернути квіточці яскравість, треба відгадати всі її кольори. Дітки, як ви думаєте, якого кольору листочки? Так, зеленого. А середина квіточки яскрава, як сонечко. Звичайно, жовта. А пелюстки дуже барвисті, як у мака. Правильно, червоні. А клумба, як море глибоке. Вірно, синього кольору. Ось ми і повернули квіточці всі її кольори. Погляньте, яка вона яскрава. Дітки, а тепер в себе на столику викладіть з геометричних фігур таку саму квіточку. Молодці, малята! Ви сьогодні дуже добре попрацювали на занятті і виконали всі завдання. А щоб наша квіточка не замерзла, сніжинки вкриють її сніговою ковдрою та будуть піклуватися про неї. А ми завершуємо своє заняття. До наступної зустрічі!